Добрий день, малята! Сьогодні в нас буде цікавенько. Ми сьогодні дізнаємося про зиму, яка вона буває, які бувають явища, місяці. Пограємо в таку цікаву гру «Порівнялочка» і відгадаємо загадочки. Ну що, діти, вам цікаво? Ну, розпочнімо.
Стало біло навкруги. Я розтрушую сніги, води сковую в льоди. Дружу з дітками всіма. Здогадались, хто я? Зима. Зимонька має 3 місяця. Грудень – перший місяць зими і останній місяць року. Назва його означає характер грудня. Із настанням морозів та дорога перетворюється на груддя. Тому кажуть, грудень на возі витрясе не тільки сіно, а й душу. Січень. Він січе зиму на дві половини. Отримав назву, що дуже січе снігом і морозом. Лютий – останній місяць зими. Походить від слів злий, жорстокий. Дмуть сильні вітри, частішають хуртовини, дошкуляє мороз. Але сонце вже повертається до весни. Дітки, а за що ми любимо зиму? За те, що можна будувати зі снігу фортецю, грати в сніжки, ліпити сніговика, кататись на ковзанах, санчатах, лижах, грати в хокей.
Малята, я чую, до нас хтось проситься, якась гостя. Але треба відгадати загадку. Дивна зірочка з неба впала, мені на долоню лягла і пропала. Малята, а хто це? Так, сніжинка. Я сніжиночка, малесенька пушиночка. Зима – це наша мати, а хмарка – наша хата. Всі ми сестри рідні, сніжиночки царівни. Малята, я хочу з вами пограти в гру рівнялочка. Я починаю, а ви продовжуйте. Я пухнаста як? Я легенька як? Я холодна як? Я м'якенька як? Я кругленька як? Я блискуча як? Я біла як? Молодці, малята! А давайте повторимо. Яка я? Пухнаста, легенька, холодна, м'якенька, кругленька, блискуча, біла. Малята, мені дуже подобається з вами грати. Дякую вам. Малята, а які ви знаєте ознаки зими? Давайте з вами пригадаємо разом. Іней, Мороз. Зимовий одяг. Лід. Хуртовина. Довгі ночі. Сніг. Дякую, малята. Молодці ви. Малята, я хочу вам ще загадати загадки. Влітку і взимку вбрання одне. Та кличуть дітки завжди мене, щоб я на свято до них прийшла, смаколиків багато їм принесла. Хто це, малята? Так, ялинка. Далі брат, там теплий дім, щоб жили в п'ятьох. Брат великий не погодився та окремо оселився. Що це таке? Рукавиці. Правильно. Він не лялька і не людина. На снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. Правильно, малята. Все літо стояли, му чекали. Дочекалися пори і помчали з гори. Так, малята, вірно, санчата. Молодці, відгадали всі мої загадки, але мені треба поспішати. До побачення, малята, до зустрічі!
Спить під листям їжачок, під камінчиком жучок, зайчик вкрився вухом, вже зима в дорозі на скрипучім возі. Бачите, дітки, не тільки люди, а й звірі готувалися до зими. Одні заготовляли на зиму їжу, білочка, інші лягли спати на зиму в теплих своїх хатинках, це барсук, ведмідь. Про других піклуються люди, олень, лось, козуля, кабан, а комусь доводиться виходити на полювання, лисиця, вовк, а пташки перебралися ближче до людей. Ось така чудова зимонька зима. Довго ми чекали, і прийшла вона.
Ну що, малята, наше заняття підійшло до завершення. А ну давайте пригадаємо, що ви сьогодні вивчили. Молодці! Ви сьогодні вивчили, які бувають явища, який у нас сьогодні місяць. А ну скажіть мені, будь ласка, який в нас сьогодні місяць зими? Вірно, діти, перший місяць зими – це в нас грудень. Ви пограли в таку цікаву гру, як порівнялочка, і відгадали загадочки. А ще ви дізналися, хто на зиму остається. Вірно, на зиму із тварин остається, як ведмедик, вовчик, лисичка, снігурі і остальні звірі. А на цьому наше заняття закінчилося. До побачення, малята!